Коли Путін був на Алясці, розмовляв з Трампом, він казав, що так, треба зустрічатися, треба сідати, розмовляти. Зараз вже Ушаков, не Путін, що дуже важливо, а Ушаков розповідає про те, що ніяких домовленостей про зустрічі не було. Чому вони так міняють риторику?
Ну, тут варто комплексно розглянути ситуацію, що зустріч на Алясці, зокрема, їм була потрібна для відтягування часу, для того, щоб проти Путіна, проти російської путінської Росії не вводилися нові санкції, зокрема, вторинні санкції проти її партнерів, які годують по факту російську війну. Тут варто зазначити, що Китайська Народна Республіка і Індія, яким саме і загрожують найбільше вторинні санкції та трампівські тарифи, це ті дві країни, які тільки закупівлею російської нафти, я не враховую навіть газ та іншу торгівлю, годують війну. Спільні надходження від індійських та китайських закупівель російської нафти – це понад 200 мільйонів доларів на день. А це по факту собівартість російської війни проти України. Тобто тут треба зрозуміти, що якщо Росія втрачає ці надходження, тому що якщо Китайська Народна Республіка отримує проти себе серйозні санкції та Індія, тому що ми зараз не розбираємо той кейс, який був з Індією у Трампа зараз, на даний момент, 50% тарифів, ну це смішно. Він погрожував сотнею, Ліндсі Грем, сенатор, говорив про 500, оце було б дієво. Але ці смішні санкції, які ввів Трамп на даний момент, вони реально смішні. Сьогодні ми побачимо ввечері заяву Трампа нову. Він вже обіцяє, що він буде діяти рішуче. І про це, зокрема, заявляє Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, який якраз і відповідає за розробку цих фінансових обмежень Російської Федерації. Тому риторика, знову ж таки, Росія виграла собі час. Сьогодні Путін зустрічався з Сі Цзіньпіном, вони там обіймалися, цілувалися, що вони там тільки не робили. Але Путін знову отримує публічне підтвердження того, що сьогодні Китайська Народна Республіка підтримує його не військово, але фінансово, економічно і політично. І це дуже важливий меседж для Заходу, що треба вступати в цю битву. Якщо Китайська Народна Республіка з Російською Федерацією та з іншим антизахідним клубом відкрито декларує меседжі після саміту ШОС, реальний меседж саміту ШОС, його завершення – це, ну, що Захід занадто багато на себе бере. Це меседж від сторони антизахідної. І нашим західним партнерам, і Європі, і Сполученим Штатам треба робити з цього висновки і діяти проти цього антизахідного клубу. Бо якщо залишатися на місці, то вас в кінці кінців з'їдять. І ми будемо дуже сподіватися, що Дональд Трамп це зрозуміє, тому що європейці це вже давно розуміють. Так вони не діють достатньо швидко, як нам би хотілося, але все ж таки і нові пакети розробляються і так далі. А Трамп дає нові, нові, нові дедлайни. Сподіваємося, це був останній.
Чому я сказав, що дуже важливо, що коментує от всі ці заяви Ушаков. Пам'ятаєте, коли Трамп дав Путіну термін для закінчення війни, Путін теж ніяк не відреагував, там коментував, здається, Лавров всі ці події. Зараз коментує Ушаков. Чому Путін нічого не каже? Чому він політично пішов в тінь?
Дивіться, скільки ротів у Путіна б не було, все одно всі розуміють, що це ретрансляція меседжів Путіна. Путіна завжди історично показують тільки в найрішучіші моменти. Тобто Путін заявляє про початок війни якоїсь, Путін заявляє якісь критично важливі речі, а коли доходить до того, що треба підтирати, коли ці всі заяви виявилися неправдивими, то випускають якийсь рот Путіна, Пєскова, Лаврова, Ушакова, там купа цих прізвищ, цих радників, помічників, секретаря СНБО можуть випускати. Раніше Патрушев часто коментував щось таке. Та ні, такого не було. Це, як знаєте, у Трампа за першої каденції був віце, який це все коментував, що та ні, Трамп не розбомбить Сирію завтра. От у Путіна таких 20, якщо не більше, тому що коли Путін публічно щось декларує, зазвичай це якась обманний маневр, як це було з цим дипломатичним треком, на який Путін зараз пішов для відтягання часу. Ну а потім, коли ситуацію треба розгрібати, випускають когось менш статусного, на кого можна і звісити усіх собак, як скажемо відверто.
Кажуть, ви неправильно зрозуміли.
Абсолютно.
Він не так казав. Так, стосовно дедлайну. Трамп дав Путіну дедлайн. І сьогодні він закінчується. А що далі? От як буде Трамп реагувати, враховуючи те, що навіть зараз в Україні повітряна тривога?
Тут є два сценарії, насправді. Сьогодні о 21-й ми це плюс-мінус будемо розуміти вже первинну реакцію Трампа на все це. Але є два сценарії: позитивний для нас і негативний для нас. Почнемо з позитивного за традицією. Позитивний в тому, що Трамп finally зрозумів, що ці переговори теж зірвано, що Путін ні на що не пішов, що антизахідний альянс набирає сили, що він набирає публічної, політичної, економічної сили. Цьому треба протидіяти. Тоді можна очікувати і вторинні санкції, нові санкції прямі проти Російської Федерації та чергові погрози, а можливо і підсилення військової допомоги, назвемо це так, адже продаж зброї насправді по факту теж являється певним видом допомоги для України. Якщо навіть Європа за це платить, неважливо, аби доходило, чесно кажучи. Тоді це буде гарний сценарій. Другий сценарій – це якщо Трамп, ну це буде для мене навіть вже дивно, хоча я бачив ці перевзування Трампа багато разів, і його взагалі важко прогнозувати. Але це якщо він знову скаже, ми дамо Путіну ще там трошки часу. Або то ні, ви не так зрозуміли, він зараз передумає і зустрінеться. І це знову буде відтягання часу. Є таке відчуття, що Трамп занадто вірить в те, що все ж таки він може переконати Путіна. Трамп ненавидить Китай просто, він хоче Путіна в Китая вкрасти. Китай це, до речі, бачить, і Китай до себе Путіна зараз підтягує. І от питання в тому, коли Трамп фінально зрозуміє, що Путіна він в Китаю не вкраде, і Путін висуває, ну, реально дурні умови, на які ніхто в здоровому глузді не піде для співпраці зі Штатами, для припинення війни в Україні, от тоді Трамп реально розлютиться, бо політик він егоїстичний, і затронути його его – це найгірше, що може зробити будь-який лідер, з яким він веде комунікацію.
Тому от питання, цей момент настав сьогодні чи ні? Ввечері побачимо.
От дійсно, зрозумів він чи ні? Адже і Віткофф кілька разів літав в Москву, зустрічався з Путіним, і були телефонні розмови, була і зустріч Трампа з Путіним. Скільки Трампу треба ще часу і якихось дій для того, щоб зрозуміти, що його водять за ніс?
Ну, ми всі думали, що він зрозумів це, коли він ввів тарифи проти Індії, почав жорстко критикувати Путіна. Але потім Путін каже, що він готовий до нього прилетіти, і знову, та Путін же хороший хлопець, він взагалі до мене зараз прилетить, ми там перетрем порішаємо, вибачте, за таку риторику, лексику, але для Трампа вона близька. Тобто він думає до сих пір, що деякі види дипломатії, вони базуються чисто на будуванні якихось економічно вигідних угод, і він намагається Путіна знову ж таки вкрасти в Китай, і він думає, ну ще трошки, ну ще трошки, ну ще трошки його там, ну і відтягну, ну там задобрю, ще щось. Але це так не працює. Трамп має зрозуміти, і сподіваюся, він знову ж таки сьогодні продемонструє, що до нього це осяяння finally прийшло, що треба на Путіна тиснути, навіть якщо він хоче потім з ним працювати і вкрасти його в Китаю, то спочатку то треба надавити, щоб Путін став більш лояльним, щоб Путін відмовився від своїх претензій територіальних до України, щоб Путін перестав обстрілювати мирні міста щодня. Трамп же все це бачить. Так, він не читає якісь лонгріди, але він дивиться ту саму американську пресу, яка про все це пише. Тобто він не може ігнорувати ці події. Це є кожен обстріл, він все це бачить, він все це розуміє і більше, вся адміністрація розуміє. По сьогоднішній заяві Бессента можна судити, що правильні висновки зроблено і буде серйозний тиск. Але знову ж таки, той же Бессент, він не має 100% впливу і 100% навіть розуміння, що у Трампа там за 15 хвилин глюкне в голові, і що він вийде зовсім з іншою риторикою, бо в нього таке, на жаль, буває. Тому 100% я не можу це прогарантувати. Але по всім складовим, які складаються на сьогодні, по всім заявам, які передують основному брифінгу Трампа, який сьогодні ввечері ми побачимо, все йде до того, що Трамп таки оголосить якусь фазу тиску на Російську Федерацію. Єдине застереження, що вона може бути якоюсь незначною на даний момент, що знову ж таки Трамп ще гальмує, йому він має вже щось оголосити, тому що ну не можна не реагувати на цю всю путінську, вибачте, несуразну історію, яку він творить на дипломатичній арені, але Трамп знову ж таки може почати поступово цей тиск, ще сподіваючись на те, що Путін після якихось там 50% додаткових ще тарифів проти Індії чи певних нових санкцій проти Російської Федерації піде знову ж таки на тристоронню або двосторонню зустріч.
А як ви вважаєте, яку позицію тепер будуть займати Сполучені Штати у переговорному процесі?
Чесно кажучи, Сполучені Штати відверто союзником прямим України назвати вже давно не можна, але це партнер. Це партнер ситуативний на сьогодні, тому що Трампа не можна назвати постійним партнером ні для кого. Ми бачили, яким Трамп був партнером для Індії. Розуміємо, що ці тарифи проти Індії – це in favor для us, але це ж все ж таки це ж партнерство. Ви працюєте, ви розвиваєте відносини, Індія там на щось покладається, переходить до закупівель американської зброї замість російської, а тут бах і тарифи. Ну, вибачте мене, будь-яка країна з дипломатичної позиції буде реагувати серйозно, і тому ми бачимо зараз зближення Індії з Китаєм після цього. Тому що, ну, Трамп, скажімо так, партнери так не роблять. І як з Україною, Штати ж були прямим партнером України до того, як Трамп зупинив поставки зброї і так далі, почав грати роль медіатора. Ну, партнери так не роблять, чесно кажучи. Тому це не партнер повністю зараз. Це медіатор в цих перемовинах, якщо, знову ж таки, якщо Путін буде підігравати. Якщо Путін не буде підігравати, то статус партнера Штатам може повернутися, якщо Трамп прийме відповідні рішення про, наприклад, повернення передачі озброєння Україні. Або якщо він навіть продасть, але продасть 10 патріотів. Щось серйозне, щось дуже вагоме. Тому що ми розуміємо, що навіть ця заява, от щось розбомбили, Трамп каже, ну, 3500 ракет РАМ. Добре, ракета летить на 500 кілометрів, все супер, дуже класно. Коли вони приїдуть? От питання. Це дуже все добре, що вони роблять якісь кроки, але потрібні більш рішучі кроки, щоб називати когось нашим партнером.
Чому тоді він не допускає до перемовного процесу європейських лідерів? Коли йде мова про озброєння, він каже, ну це ж питання безпеки Європи, ви цим займаєтеся. А коли йде мова про перемовини, ну ви посидьте в іншому кабінеті, а я буду розмовляти.
Ну тут питання, що Трамп ще розраховує на deal з Путіним. Тому що якщо допустити Європу, то на Путіна в цій кімнаті будуть дивитися згори донизу і будуть на нього тиснути. А якщо Трамп тут один, то він там може, вибачте мене, робити різні махінації для того, щоб ще залишати ці шанси на домовленість. Тому що Європа вже з Путіним не хоче домовлятись. Європа йде на відмову повністю від російських енергоносіїв. До речі, на жаль, вона цього до сих пір не зробила. Наприклад, зріджений природний газ найбільше російський купляє Європа, Європейського Союзу країни. Угорщина та Словаччина є третім та четвертим за обсягами покупцем російської нафти. Тобто є Китай, є Індія, і йде далі Угорщина, Словаччина, країни Євросоюзу. Тобто у наших європейських партнерів є внутрішні проблеми, які теж варто було б вирішити. Наприклад, Угорщина блокує вступ України до Європейського Союзу. Є механізми, як обійти голос Угорщини, а зокрема, і треба враховувати, що Угорщина і та сама Словаччина – це дотаційні країни. Вони отримують мільярди євро від Європейського Союзу в свій бюджет, бюджетної допомоги. А якщо вони відмовляться від російських енергоносіїв, вони там втратять по декілька сотень мільйонів на рік. Тобто, ну, ми розуміємо різницю, різниця та разів в 10. Але все ж таки у європейських країн досі не вистачає політичної волі дотиснути того ж Орбана і Фіцо повністю. Тобто, ну, їх не обов'язково знімати з влади. Вони на голці, вони реально на грошовій голці Європейського Союзу сидять, Європейський Союз цим не користується.
Чому не дотискають?
Ну, тут же і питання, що не вистачає до кінця політичної волі. Бо ми бачимо, що, на жаль, проблема ж не тільки в Угорщині і Словаччині. Ефективність європейських санкцій, так, вона є, ми її серйозно бачимо. Російська економіка стагнує потихеньку, мінус 0,6 у першому кварталі 2025 року, мінус 0,6% у другому кварталі. Це поступова рецесія. Це не повна ще рецесія, але це технічна рецесія. Але не дивлячись на це, ми бачимо, що деякі країни Європи, не тільки ж Угорщина і Словаччина, продовжують купувати російський газ, російську нафту, перероблену російську нафту. Ми ж розуміємо, що індійський бензин – це перероблений з російської нафти, здебільшого і так далі.
Абсолютно вірно.
Другий фактор – це те, що деякі до сих пір європейські серйозні технологічні гіганти продовжують працювати з російськими компаніями. І тут постає питання. От Росатом, Ростех, гіганти, вони не під санкціями. Але європейці кажуть, так вони ж, це ж не оборонні компанії, що нам проти них санкції вводить? Але ж ми розуміємо, що вони зараз замінили функції оборонних технологічних гігантів Російської Федерації, тож Ростех і Росатом поставляють найбільше мікроелектроніки до будівництва російської зброї. І отут питання бізнес-інтересів, інтересів лобістів цих великих корпорацій в Європі. Ми розуміємо, що проросійське лобі велике, і з ним треба боротися, і боротися треба швидше, тому що, ну, ми розуміємо, 11 років іде війна, більше 11, 3,5 роки іде повномасштабна війна в центрі Європи, і наші європейські партнери усвідомлюють, що Україна – це єдине, хто зупиняє Російську Федерацію від доктрини танками до Ла-Маншу. Тому що реально, якщо подивитися на європейські армії зараз і на російську, на жаль, європейські відстають. І стримувати російську армію може тільки українські збройні сили. Європа має тут бути вдячною і має душувати це російське лобі, яке всередині лобіює проти допомоги Україні та проти відмови від російських енергоносіїв.
До речі, сьогодні побачив інформацію про те, що у Франції дали розпорядження підготувати лікарів, підготувати, здається, до 50 тисяч койкомісць на випадок війни в наступному році. Тобто дійсно готуються до нападу Росії.
Ну, дивіться, отут питання, це неправильна стратегія, відверто кажучи. От якщо ви готуєтесь самі до війни, то для чого, якщо ви можете віддавати Україні зброю і гроші, щоб воювала Україна? Це ж навіть прагматично, економічно вигідніше їм, щоб Україна воювала. Та ми та й воюємо, тому що їм економічно це вигідніше, ніж якщо б поляки воювали. Ми розуміємо, що для них утримання української армії – це гарантія їх життєздатності. Тому я не розумію деякі рішення, окей, підготовка, все це добре, вони можуть до чого ще готуватися умовно. Ми ж не розуміємо повної там світової конспірології, яка там відбувається навіть в європейських країнах. Як вони розцінюють всі ці впливи, як вони розцінюють поточну ситуацію на українському фронті і так далі. Але потрібні більш рішучі кроки в підтримці України. Якщо українська армія, наприклад, перейде в наступ, то нікому не треба буде готуватися. Ми розуміємо, що ми отримаємо наступальне озброєння серйозне. Пам'ятаєте ситуацію, коли ми дуже довго не отримували дозволи на удари в глибину Російської Федерації західним озброєнням? А чому питання? Щоб нам надали ці дозволи давно, от коли у нас були блокаути, ми могли Росії зробити аналогічну картинку. Просто знаєте, як в цій карточній грі Уно, показати оцей свап.
Що якщо ви б'єте по нашій енергетиці, у нас теплові електростанції, вони вугільні, а в Російській Федерації вони газові. Якщо вугільно прилітає, її можна відновити. Якщо газово прилітає, вона вибухає остаточно. І європейська частина Російської Федерації могла залишитися так само без світла. Заводи без світла, будівлі без світла. А ми розуміємо, що населення Російської Федерації, воно майже все розташоване в європейській частині. Азійська частина, вона слабо населена. Тому ми б могли залишити відсотків 65-70 населення Російської Федерації без світла. А це призвело до чого? До обурення суспільних настроїв, до економічної стагнації і так далі. Я можу про це дуже довго говорити, але факт залишається фактом. Підтримку України треба посилювати. Але, на жаль, це відбувається занадто повільно на сьогоднішній день.
Пане Богдане, давайте зараз обговоримо події, які сколихнули цього тижня всю Україну. Зараз буде пряме включення. Отже,